Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Завдання номер п'ятдесят дев'ять. Спростіть вираз. Починаємо. Перше. Спочатку перепишемо умову першого виразу. Тут треба на першому кроці відкрити дужки. Треба спочатку х помножити на х і мінус дев'ять, а потім два помножити на х і на мінус дев'ять. І потім результати скласти. Х на х буде х квадрат. Х на мінус дев'ять буде мінус дев'ять х. два на х – це два х, і два помножити на мінус дев'ять буде мінус вісімнадцять. Все. Далі треба мінус три х помножити на кожне число, що в дужках. Множимо. Мінус три х на три – це буде мінус дев'ять х. Мінус три х на мінус два х – це буде вже плюс шість х в квадраті. Далі треба звести подібні доданки. Х квадрат і плюс шість х квадрат – це буде сім х квадрат. Далі у нас ще подібні мінус дев'ять х плюс два х і мінус дев'ять х. Треба додати мінус дев'ять плюс два – це мінус сім, і мінус сім мінус дев'ять – це буде мінус шістнадцять х. І залишилось ще дописати мінус вісімнадцять. Все, ми спростили вираз. Наступне. Перепишемо умову другого виразу і будемо так само множити. Відкриваємо дужечки. Пишемо дорівнює. А помножити на А буде А квадрат. Далі. А помножити на мінус два буде мінус два а. п'ять помножити на А буде плюс п'ять а. І п'ять помножити на мінус два буде мінус десять. Далі множимо. А помножити на А – це буде плюс А квадрат. А помножити на мінус п'ять буде мінус п'ять а. чотири помножити на А – це чотири а. І чотири помножити на мінус п'ять – це буде мінус двадцять. Далі треба звести подібні доданки. Додаємо а квадрат і ще один а квадрат. І це буде два таких а квадрат. Далі п'ять а і мінус п'ять а – це протилежні числа, вони взаємознищуються. І тепер треба додати мінус два а і плюс чотири а. Це те саме, що чотири а мінус два а. І це буде два а. І залишилось мінус десять і мінус двадцять. Це буде мінус тридцять. Наступне переписали умову. І будемо відкривати дужечки. Будемо множити кожне число. Починаємо. Y на два ігрек – це два ігрек в квадраті. Далі. Y на один – це один ігрек. Пишемо просто y. Мінус вісім на два ігрек – це мінус шістнадцять ігрек. І мінус вісім на один – це мінус вісім. Далі бачимо, що у нас мінус і треба помножити дві дужки. Ми спочатку пишемо мінус, відкриваємо дужки, перетворюємо із двох дужок одну, а потім вже врахуємо цей мінус. Множимо три ігрек на y – це три ігрек в квадраті. Далі три ігрек на мінус шість – це мінус вісімнадцять ігрек. один на y – це y. один на мінус шість – це мінус шість. Добре, далі крокуємо. Переписуємо два ігрек квадрат. Далі можна додати y мінус шістнадцять ігрек. Це буде мінус п'ятнадцять ігрек, ну, щоб менше писати, так? І мінус вісім дописали. Далі нам треба відкрити оцю дужечку велику. Пригадуємо, якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що всередині, міняємо знаки на протилежні. Отже, було три ігрек в квадраті, стало мінус три ігрек в квадраті. Далі пишемо плюс вісімнадцять ігрек, мінус y і плюс шість. І останній крок – треба звести подібні доданки. два ігрек в квадраті і мінус три ігрек в квадраті. Це буде мінус один ігрек в квадраті. один не пишемо, пишемо просто мінус y в квадраті. Далі у нас мінус п'ятнадцять ігрек, вісімнадцять ігрек і мінус y. Давайте спочатку вісімнадцять ігрек мінус один ігрек, це буде сімнадцять ігрек. А потім сімнадцять мінус п'ятнадцять це буде два. І пишемо плюс два ігрек. І залишилось обчислити мінус вісім плюс шість, це буде мінус два. Все. Наступне.
Переписали умову. І тут треба пригадати, в сьомому класі ми вчили формули скороченого множення. Різниця квадратів. Це добуток суми чисел на їх різницю. Бачимо, що у нас перший добуток двох виразів – це і є формула різниця квадратів. Ви бачите, де у нас А, де у нас Б, і як перетворити це все за допомогою формул скороченого множення. І це буде два ікс в дужках в квадраті мінус три ігрек в дужках і в квадраті. Все. Далі у нас ще добуток двох виразів – суми і різниці. І ви також бачите, що тут працює ця ж сама формула – різниця квадратів. І у нас буде А – це три ікс, Б – це два ігрек. І запишемо тоді, що це перетвориться на три ікс в квадраті мінус два ігрек. Беремо в дужечки і в квадраті. Все. І тепер треба обчислити дані квадрати. Перше. У нас в квадраті повністю весь вираз два ікс. Це означає, що два ікс помножити на два ікс. І це буде чотири ікс квадрат. Потім мінус перед дужками і піднести до квадрата треба тільки три ігрек. три ігрек на три ігрек – це дев'ять ігрек в квадраті. Плюс далі це дев'ять ікс в квадраті мінус чотири ігрек в квадраті. І останній крок треба звести подібні доданки. чотири ікс квадрат плюс дев'ять ікс квадрат – це буде тринадцять ікс в квадраті. Мінус дев'ять ігрек в квадраті і мінус чотири ігрек в квадраті – це мінус тринадцять ігрек в квадраті. Наступне. Переписали умову. І от у нас перша дужечка – це квадрат суми. І знову сьомий клас формули скороченого множення. Це буде а квадрат плюс два а б і плюс b квадрат. Замість а у нас х, замість b у нас один. І цей вираз в квадраті. Отже, за формулою відкриваємо. Пишемо х квадрат плюс два помножене на х і на один – це два ікс.
І далі плюс квадрат другого числа. один в квадраті – це один. Добре, перші дужки відкрили. Далі у нас за умовою мінус і ще дві дужки. І ми напишемо спочатку мінус, запишемо дужку, для чого ми із двох виразів зробимо один, а потім вже будемо відкривати, враховуючи цей мінус. І ми побачили, що у нас ці два вирази – це різниця квадратів. Знову сьомий клас і формули скороченого множення. Замість А у нас х, замість Б у нас три. Я думаю, ви зрозуміли, як це все перетворити у різницю квадратів. Це буде х в квадраті мінус три в квадраті, тобто х квадрат мінус дев'ять. Далі перепишемо спочатку наш вираз. І треба відкрити дужки, враховуючи, що перед дужками стоїть мінус. Ви пам'ятаєте, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі числа, що в дужках, міняємо знаки на протилежні. Отже, тепер у нас мінус х квадрат плюс дев'ять. Все. Далі треба спростити подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. два х переписали, а один плюс дев'ять – це десять. Пишемо плюс десять. Все. І наостанок переписали умову. І треба спочатку відкрити дужки. Треба помножити кожне число в дужках. Множимо y на y, y на три, мінус чотири на y і мінус чотири на три. Поїхали. Y на y – це буде y в квадраті. Y на три – це плюс три ігрек. Далі мінус чотири ігрек та мінус чотири на три – це мінус дванадцять. Далі у нас мінус і ще треба піднести до квадрата двочлен. Давайте спочатку цей мінус залишимо перед дужками. Запишемо мінус, відкриваємо дужки.
Перетворимо цей двочлен, піднесемо його до квадрату, так? І потім вже відкриємо дужки. Для цього треба знову пригадати формулу скороченого множення квадрат різниці. Це буде а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Замість а у нас y, замість b у нас шість. Поїхали. Це буде спочатку y в квадраті, потім мінус два помножене на y і на шість – це дванадцять y записали. І плюс шість в квадраті – це тридцять шість. Все, далі крокуємо. Перепишемо спочатку все, що у нас перед дужками. Пишемо y квадрат. Далі давайте одразу три ігрек мінус чотири ігрек – це мінус один y, ми пишемо просто мінус y, мінус дванадцять, а тепер треба відкрити дужки. Ви пам'ятаєте, якщо перед дужками стоїть мінус, ми мінус прибираємо, дужки прибираємо, а всі числа, що всередині, міняємо знаки на протилежні. В дужках був y в квадраті, тепер у нас мінус y в квадраті. В дужках було мінус дванадцять ігрек, тепер плюс дванадцять ігрек. Було плюс тридцять шість, стало мінус тридцять шість. Бачимо, що y квадрат і мінус y квадрат взаємознищуються і залишилось обчислити. Мінус y плюс дванадцять ігрек – це одинадцять ігрек. Мінус дванадцять і мінус тридцять шість – це мінус сорок вісім. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!